Усім привіт! І з вами малесенький джунгарик Семечка, якому 3 рочки. Підписуйтесь на наш канал, тобі буде дуже цікаво бачити усіх моїх домашніх улюбленців. А саме Семечку, мишку, це сирійський хомячок, також котика і двох хвилястих папужок. З нами ти не зіскучишся. Ми гуляємо тут, а давно вже не гуляли, тільки травичку я приносила, він так їв. Дуже люблю усіх своїх домашніх улюбленців і бажаю їм усього ліпшого. Вейт. Вейт. Люди манюсенький, старесенький. Ромашкове поле знайшов. Наш Семечка ромашкове поле знайшов. Ой ти молодець. Ти норки вже риєш? Ой ти. Він такий, що він дуже спритний. Він вже почав норки рити. Так. Тут у нас травички вища, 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 вища. А всім до нових зустрічей. Пока!